Хочу ще добавочку зробити. Ну, приклад практичної роботи. Ну, от лютий п'ятнадцятого року. Ситуація, ви пам'ятаєте, в Україні, яка була, тільки Дебальцево, оточення тоді, ви пам'ятаєте, і далі планувався наступ. І от, виходить, от приходить думка, що треба їхати в Карпати на святилище. Ну, з точки зору логіки, дурня якась. Та ще на те святилище, на якому я не був ніколи. Але все-таки на відчуттях я поїхав. І дійсно воно дало результат. Ну, перше було, що по погоді зразу було видно, що дуже воно вплинуло, тому що засипало всю Україну снігом, навіть Приазов'я. А потім Путін дійсно зник. Хоча коли озвучував, перед тим, як їхати відео, що у Путіна будуть проблеми, це був початок березня п'ятнадцятого року. От прийшла мені думка, що будуть проблеми, я це й озвучив. А воно дійсно він зник тоді. Тижня на два. Казали, Кабаєва рожає, Кабаєва рожає. Наступу не було. І війська НАТО, які вже були на наших кордонах, навіть на території України, вони далі не пішли. Тому що ну, нема ж наступу Росії. От прийшли думки, які ну зовсім, з точки зору логіки, ну, бред якийсь. Як це можна зашкодити такій глобальній ситуації, коли наступ такої імперії на Україну? А тут раз, що воно відбулося, я сам не знаю. Але ці думки, які прийшли з поля духа, з колективного розуму, вони призвели до такого результату. І так тоді Україну по Дніпру не поділили. На Пурім в п'ятнадцятому році. Так що можуть виникати такі думки, які зовсім, ну, нелогічні. Коли починаєте через логіку, ви можете відмовитися. А коли на відчуттях, от відчуваєте і робите, от воно спрацьовує. Так що не дивуйтеся. Коли почнете практично працювати, що вам будуть такі думки приходять, ну, непослідовно логічні, якісь інші. То, що колективний розум, у нього інші зовсім, інша логіка. Так що не дивуйтесь. Ну і достатньо.